Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Я сьогодні хочу привітати вас з Днем Закоханих, побажати вам, вашим родинам великого кохання, палкого, шаленого, донестями, але так, щоб воно було взаємним. От. І, знаєте, сьогодні хочеться такий розклад зробити, щось таке, те, що трошки підніме настрій, да? Так, трошки, знаєте, як гарні новини. Давайте подивимося, в мене вже був колись такий розклад, але давно. А ось, здається, сьогодні зранку був коментар з приводу того, що, здається, ваш розклад почав збуватися. Це події на Росії перед перемогою України. І чогось мені захотілося так повторити цей розклад, тому що перша карта там була про те, що буде велике скупчення людей, в них там прям якесь свято буде. І я так, знаєте, подумала про це, про 20 числа лютого. Ну, мріяти ж можна, правда, що так все трапиться. От. І в кінці розкладу буде питання. Ми з вами подивилися, що чекає Україну от в ці дні, да, там, на річницю. А що чекає Росію, ми не подивилися, тому що насправді лютий місяць для них також буде не дуже тихим і спокійним. Тому глянемо і це питання. Так, ну давайте. Значить, події, знамення, події на Росії перед перемогою України. Перед закінченням війни, да, перед перемогою України. Хочу так. Події. Головні. Ага. Головні події на Росії перед перемогою України. О, так, вимикаю звук, друзі, перепрошую, то будемо відволікатися. Події на Росії. Перед перемогою України. Головне. Хто дивився, як розклад, зараз скажу. Зараз, друзі.
Бункер не врятує. Готується замах. Здається, він. Здається, цей розклад. Значить, пам'ятаєте цього повішеного у владі, да? І цей повішений нам показував на цього Путіна. Значить, які події? У них всередині почнеться війна за владу. Ось те, що, в принципі, ми зараз з вами і спостерігаємо. Це п'ятірка мечів, імператор і правосуддя. Війна за трон. От карти чітко сказали, ця подія – це передвісник кінцю Росії. Ну, давайте так. От. Ситуація кризова, да, але вона закінчиться. Ну, тобто буде кінець, це не буде затягнуто. Ця ситуація закінчиться. Добре. От якраз зараз ми це з вами і спостерігаємо, правда? От всі карти, в принципі, про це говорять, що в них це вже почалося. От самий пік, оце буде ця боротьба, вона і є перед поразкою Росії, да? Перед її, як хотіла сказати, вилетіло слово. Ну, добре. Так, давайте далі. Значить, які ще події на Росії? Події на Росії. Коти до мене просяться. Перед перемогою України. З'являється жезловий король. Жезловий король з'являється всередині, в самій країні. Сім пентаклів і тут королева жезлів. Ви знаєте, в мене таке відчуття, що оцю боротьбу, про яку карти сказали спочатку, от і буде цей король наганяти цю боротьбу. Тобто він, мені здається, знаєте, як запустить хвилю. Бо по дамі жезловій це всередині країни протистояння населення, це про соціальне, це про людей, це про сутички, про те, що кожен буде відстоювати свої інтереси, тобто ось так. І оцей жезловий король, бачите, от мені таке відчуття, що він буде підбурювати народ або спровокує оці хвилі всередині країни. Добре. Так, чи це про якісь Чи це про людей? Перевернулися карти. Так, чи це про протести людей, мені цікаво, оця дама? Чи може йти мова тут про протести людей? Про що ти? Про що ти? Про яку ти боротьбу? Про що ти? Незадоволення. Незадоволення, да, тут може бути серед населення. Незадоволення певними умовами, тією ситуацією, яка склалася. Да, тією ситуацією, яка склалася в країні, що потрібно щось робити, потрібно щось закінчувати. Тут паж кубків, двійка кубків і трійка мечів. Тобто, от, да. Слухайте, як все це цікаво. Добре, давайте подивимося, які ще події головні. Що, яке буде знамення, як ми зрозуміємо, що скоро закінчиться війна? Яке буде знамення, як ми зрозуміємо, що скоро закінчиться війна? Щас, друзі. Щас. Тут знов про людей всередині. Знамення, як зрозуміємо, що закінчиться. Головна подія на Росії перед закінченням війни. І знову. Мені здається, що це про останнє. І знову ці пентаклі. Да, друзі, це всередині люди починають не те, що прямо бунти, а от знаєте, як вставати, виражати своє недовольство потрошку. Тут не багато, але виражати своє незадоволення, вони будуть. От по чуть-чуть. І тихесенько. Тобто тут по помірності, знаєте, сила, помірність, воно потрошку-потрошку, там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть. І тут на цій колоді карті, в принципі, те саме показали, що будуть виражати своє незадоволення, але не так швидко. Да? Тобто починаються, де-не-де починаються, ну такі, я не знаю, як це сказати правильно, протести, знаєте, на Росії протести, ну, не будуть боятися говорити, да? Будуть виражати свої думки, ну, мабуть, так. От, треба взагалі почитати новини. Я знаю, що мене хтось дивиться, декілька людей, які дуже так слідкують за новинами на Росії, то подивіться, будь ласка, якщо буде вам зручно, що там відбувається взагалі, і давайте будемо контролювати, да, цю ситуацію. Цікаво. Так, що ще? Давай головні, що головне на Росії перед закінченням війни, перед її провалом. Що головне на Росії перед її провалом? О, зрив всіх планів. Що це для Росії? Щас, друзі. Що це для України? Чи це готується? Так, добре, давайте я щас так вам розкажу, а потім перепитаю. Значить, перша карта – диявол, четвірка мечів і колесо фортуни. Те, що було приховано, те, що стояло на місці, те, чого боялися, починає рухатися. З'являється страх перед Знаєте, як з'являються такі процеси, на які неможливо вплинути. От воно наче і страшно, диявол, да? От наче і страшно, і ти розумієш, що ти наче і хочеш там якось, да, повпливати. Повпливати хочеш, але не можеш. Це четвірка мечів, це колесо фортуни і диявол. От наче і хочеш, а не можеш. У них там, що це для них карти? Тут всі жезли і смерть. Буде багато, багато вогню. Буде дуже багато вогню. От прям багато руху, багато суєти. І це все принесе, можливо, якісь жертви будуть. Я просто хочу спитати, що цей вогонь туз жезловий, це ж і 8 жезлів, це ж може бути як удар по Москві, тому що 7 жезлів, вона ж про відбиття. От, і потім карта смерті. От і всі ці удари, оце колесо фортуни, знаєте, коли починаються от те, чого ви боялися, да, і те, на що ви тепер вплинути не можете, і якісь, ну, от по смерті це все змінює повністю цю ситуацію. І плюс можливі жертви. Я хочу зараз глянути, чи це можуть бути удари, чи може йти мова про удари по Москві. Оцей туз жезлів. Тому що ми з вами дивилися, я не пам'ятаю, який розклад, що в лютому місяці удари можливі, і Україна щось цікаве готує. От тепер мені взагалі цікаво, давайте подивимося, да, цей туз жезловий, чи це можуть бути, чи тут може йти мова про удари по Москві. Цілком. І знову карта смерті. Король жезлів, туз пентаклів і карта смерті. Тобто, от, да, от прям є певний план, є можливість, з'являється шанс. Ну і чому б це не зробити? Да, про це йде мова. І я так розумію, що після таких сюрпризів ми будемо з вами розуміти, що це є головні події закінчення, да, перед закінченням. А ці удари, вони зі сторони України чи зі сторони Росії? Тому що десь от на днях я читала, що може бути багато провокацій. Давайте зараз глянемо. Що вони всередині там у себе, оця За рахунок цієї боротьби за владу, те, що вони там, да, роблять, вони можуть дуже багато провокацій робити і, ну, прям своїх же. Ну, для них це ж не є проблема, да, десь там будинок взорвати чи ще там щось підкласти. Ну, вони це практикують. Ці удари, це може бути провокація, чи це прям удар, чи може бути провокація. Всередині, це в їх стінах. Дивіться, це з їх стін. Ці удари, десятка мечів, трійка пентаклів, це по домовленості, буде спільна робота, ці удари в їхніх стінах. Тобто четверка жезлова говорить про те, що це у них всередині. Ага. Тобто щось вони готують, там якісь такі провокації вони готують. Чи будуть жертви серед населення? Одразу карта. От про що я вам і говорила. Ну, розумієте, да? Про що йде мова? Тому, якщо дивляться мене росіянці, готуйтесь. Смерть і башня. Я от навіть тепер не знаю, чи потрібно мені питати, що готується для Росії на кінець лютого. Ну, дай Боже, щоб це було в кінці лютого, да? Але ви зрозуміли, що буде відбуватися всередині. Вогонь, смерті, провокації. Причому ми тут навіть не потрібні, вони все це зроблять самі. Да? Ух, прям карти показали, я аж трошки занервувала. Настрій піднявся, друзі. Не з приводу смертей. Я не радію смертям, а з приводу, як би це не звучало, мені просто хочеться, щоб люди відчули, як воно коли. Ну, ви зрозуміли. Може, навіть, знаєте, нехай там не буде смертей, а хай вони просто бояться. Так, яким буде кінець? Давайте спитаємо, яким буде кінець на Росії? Який він? Який він? Ця поразка Росії, коли от це стане відомо, що це буде, да? Який він буде, той кінець Росії? Це удар. Просто ця новина, це буде удар.
Сила і диявол на дні колоди, а сила, дивіться, яка. Тобто це для них буде, знаєте, як потрясіння, неочікувано просто удар. І, до речі, по тузу мечів це може бути і загострення конфлікту, і удар в прямому сенсі слова, ну, тобто, і, ну, душевно, да, там, коли дізнаєшся інформацію, там, шок, паніка і так далі. Кінець Росії. Це яке воно буде? Кінець Росії. Ой, король кубків. Ой, кубків кажу, боже, перепрошую. Король пентаклів. Путін на дні колоди і четвірка, мечова. Дивіться, лежить. А над ним вже стоять, поправляють. А гарно, да, виглядають карти, дивіться. Туз мечів, Путін лежить. Удар, який його, я так розумію, удар, який його положить. Да? Або, знаєте, ще як, або з його відходом. Але хотілося б, щоб... Слухайте, я тільки роздивилася цю карту, а тут же ж насправді як погребіння людини. Ну, тому що пентаклі – це земля. Бачите, там так і хрест стоїть, ну, типу, як могила. Насип такий. Класно. Закінчення. Кінець Росії – це як? Яке воно кінець Росії? Верховний суд. Мені прям з кожною картою мені п'ятірка мечів, війна всередині, конфлікти всередині, Верховний суд, закінчення всього, кармічна відповідь. Катаклізми. До речі, Верховний суд, друзі, це карта кармічна, це карта відповіді за всі діяння. Тут можуть бути потопи, землетруси, що там ще? Ну, конфлікти всередині, в принципі, також можуть бути, да? Наслідки для певних людей. Це ж також може бути кармічно. Це добре. Дуже хочеться, щоб була відповідь.
Швидко буде Верховна Жриця і 8 жезлів. Таке відчуття, друзі, що все це дуже швидко наближається і певний задум по Верховній Жриці у вищих сил, ви зрозуміли, да? Певний задум є. І він буде швидкий і болючий. Тут на цій карті 8 жезлів намальована людина, яка почала перетворюватися на вампіра. Дуже швидке перетворення, і, ну, якраз от в процесі. І він там прям корчиться від болі, тому що йому погано. Ой, друзі, добрий розклад сьогодні. Трошки так. Я інші теми не могла сьогодні дивитись, щось мені. А цей прям клас. Війна закінчиться. Коли? Коли закінчиться війна? Коли це ієрофант, а це король жезлів. Коли сяде на трон король жезлів. Коли король жезлів займе місце. А тут двійка жезлів. Коли буде, зрозуміли, коли влада зміниться на Росії. Да. Ой, друзі, так, а тепер ж давайте спитаємо. Гарні, правда, карти? А тепер давайте спитаємо, що чекає Росію от оці дні, да, що ми там дивилися з вами? Давайте з 22 по, зараз я відкрию, значить, з 22 по 26. Отак, з середи по неділю. Ну так, щоб якраз зачепити і свята оці, що в них там 22-го то свято, щоб це зачепити, і 24. Що чекає Росію на святкування річниці війни в Україні? Що чекає Росію на святкування річниці війни в Україні?
По-перше, все піде не так, як вони планували. От вся ця подія, куди вони вбухали вже грошей в момент святкування, да, воно все піде не так. Все якось там якісь зриви будуть. Знаєте, це все буде якась ілюзія. І як, а взагалі, а святкувати вони будуть? Показово, да, це буде дуже показово, бо вони готувалися. Показово святкувати будуть. Але от якось, знаєте, те, що планували, воно все отак, воно все перекреслюється і, можливо, щось піде не по плану, знаєте, можливо, щось типу планували одне, а доведеться показати інше. Да, щось доведеться показати інше. Добре, а що там в плані ударів, загроз? Ну, король Пентаклів хоче нам щось сказати, щас скаже. Що в мене з руками сьогодні, друзі? Розхвилювалася. Удари, загрози на Росії. Кінець лютого. Все йде по плану. 10 пентаклів, башня. Буде багато бавовни. Чи готує щось Україна до свята річниці війни для Росії? Давайте так ще спитаємо, бо ми ж розуміємо, що це можуть бути, да, провокації всередині. Чи готує Україна щось до свята, до річниці війни? Чи готує щось Україна для Росії? Щось готує. Що готує Україна для Росії? Що буде удари?
Ну, значить, щоб ви розуміли, якщо там щось десь і буде, Україна готує, план є. Зараз йде момент планування, спостерігання, тобто так. І якщо це і буде щось, то це буде, як би так сказати, не зі сторони, ну як, якщо і буде якийсь удар, тобто це не буде, типу, як запущено зі сторони України. Ну, розумієте? Тобто це все буде, готують по отшельнику там, тихенько, щоб ніхто не бачив. А план є. Добре. Річниця війни на Росії, для Росії. Щось будуть відбиватись, втрати якісь. Знаєте, як із серії чекали перемоги, хотіли сказати про перемогу, а насправді дуже багато втрат і взагалі все вийшло, ну, не так, як планували. І, ну, і взагалі печаль, печаль, разочарование, тоска зеленая. Ну, добре. Хай буде так. Друзі, дякую вам за ваш час, дякую за перегляд. І ще раз вас зі святом, будь ласка, бережіть один одного, бережіть себе і бережіть Україну.